Андрію, привіт! Вітаю тебе з підписанням нового контракту з «Металістом 1925». Розкажи, чи планував ти взагалі взимку, коли йшов з Карпат, що так станеться, що ти раніше за львівський клуб опинишся в УПЛ?
Добрий день, дякую за привітання. Звичайно, не хотілося завершувати кар'єру, коли йшов з Львівських Карпат і надіявся, що знайду команду. В принципі, були деякі варіанти, але, скажімо так, куди мене кликали, не хотілося йти, а куди хотілося, то не кликали. Тому я до останнього вичікував, і тут з'явився такий варіант, і я зразу відкликнувся на цю пропозицію.
Ти достатньо досвідчений футболіст. Розкажи нам, які цілі особисті зараз маєш та мотивацію.
Ну, мотивація в мене ніколи не зникала, я завжди віддавався на полі на 100%. В принципі, на вік не дивлюся, в мене тьфу-тьфу-тьфу, не було ніяких травм. Останні майже там 3 роки, напевно, ні одного тренування не пропускав, завжди тримав себе в формі, тому вважаю, що фізичний стан мені ще дозволяє грати.
Чи знаєш ти взагалі, скільки тобі залишилось грати матчів в УПЛ, щоб отримати кругле число зіграних ігор? Слідкуєш за цією цифрою?
Ну, точну цифру не знаю, але знаю, що десь там біля, ну, за 200 в мене матчів.
Я поцікавилась цим, тому скажу тобі, що тобі залишилось зіграти 5 матчів в УПЛ, щоб це була позначка 250 матчів.
Ну, приємне число.
Ти починав грати разом з головним тренером нашої команди Олегом Голодюком. Чи обговорювали вже ви, як буде проходити ваша зараз комунікація, адже він навіть трошки молодший за тебе?
Ну, звичайно, розмовляли з ним. Я розумію, що він зараз мій тренер, має бути якась субординація. Ми розумні люди, все розуміємо, тому все буде, не буде ніяких незрозумілостей.
Окрім знайомства з головним тренером, в нашій команді ще є декілька гравців, з якими твої шляхи перетиналися в одній команді. Чи можеш ти сказати, що це тобі допомагає зараз в клубі відчувати себе комфортно і швидше адаптуватися?
Звичайно, я дуже багатьох знаю, та й навіть тих, кого не знаю, перетиналися на полі, були суперниками. В принципі, мене прийняли зразу з першого дня. Відчуваю, що хлопці знають мене, ставляться з повагою, як і я до них. Тому ніяких проблем з адаптацією в мене немає.
Скажи нам відповідь на таке питання: скільки Ткачуків має бути в одній команді, <laughs> щоб команда показувала успішний результат?
Ну, не знаю, <laughs> скільки Ткачуків. Думаю, це від цього не залежить, але надіюсь, що я принесу користь цій команді.
Так, але в нашій команді вже їх двоє, поповнили ще одним Ткачуком. Ти вже трішки часу провів з нашою командою, був в тренувальному процесі, в ігровому процесі вже приймав участь. Що можеш сказати в цілому про команду, про атмосферу в клубі та про те, які успіхи може мати наша команда у сезоні?
Ну, атмосфера дуже хороша, дуже дружелюбна, тільки на позитиві всі працюють, багато посміхається футболістів. Це дуже класно, це допомагає адаптуватися. Я вважаю, що задачі всі, які керівництво поставить перед командою на завершення сезону, ми зможемо виконати в такій атмосфері.
Ну що ж, тоді ласкаво просимо в Металіст 1925. Я бажаю тобі успіхів в новій команді, реалізувати себе якнайкраще та, звісно, допомогти нашому клубі в цьому сезоні.
Дякую.